Люди, які перемогли депресію, що вам у цьому допомогло? Я припинила спроби досягти щастя і почала поводитись послідовно. Це все змінило. Люди схильні думати, що вилікувати депресію означає відчути себе щасливим, а позбутись її – це гнатись за щастям. Але щастя швидкоплинне і випадкове, і гонитва за ним лише призводить до більших страждань, адже ви уникаєте складних речей заради короткочасних, легких, приємних відчуттів. Якщо ви створюєте хороші звички, живете послідовно, то не уникаєте складних речей, а просто проживаєте їх, як і в будь-який інший день. Це зменшує страждання, і тоді ви зможете знайти щастя в певних моментах цього шляху. Я жив один день за раз, перестав прагнути до чогось у майбутньому, відкинув свої цілі в житті і намагався жити сьогоднішнім днем. Спочатку я просто багато спав. У якусь мить у мене зникла потреба спати вдень. Тоді я почав аналізувати свою роботу і вирішив змінити її. Це допомогло мені покращити самопочуття. Потім я почав харчуватись більш здоровою їжею. Відтоді мої хобі знову стали приносити мені задоволення. Це тривало довго, але в той момент, коли я помітив, що вийшов з депресії, яка тривала щонайменше 1,5 року, я раптом відчув хвилю щастя в тілі. Це було так, ніби я прокинувся від важкого сну, а не від кошмару. Відчуття було таке, ніби увімкнулось світло. Все раптом стало яскравішим. Я більше посміхався, мені посміхались у відповідь. Я знову почав розмовляти з абсолютно незнайомими людьми. Я справді вийшов з темряви до світла. І найсмішніше те, що досі не знаю, як я взагалі дійшов до такої депресії. В прямому сенсі повністю вимикаю телефон і ходжу на довгі піші прогулянки. Кілька місяців тому я придбав новий телефон і вирішив більше не користуватись Фейсбуком та Інстаграмом. Єдина соціальна мережа, яка у мене є, це Reddit, і я зазвичай сиджу там. Чорт забирай, це було найкраще рішення, яке я прийняв за останні роки. Також влаштувався на роботу на відкритому повітрі. Спека буває нестерпною, але свіже повітря і кількість аудіокниг, які я прослуховую, є величезним плюсом. Ви не перемагаєте депресію, ви керуєте нею. Це можна зробити за допомогою будь-якої комбінації ліків, терапії, правильної роботи, спілкування з людьми та пошуку сенсу в житті. Прийняття того, що депресію ніколи не можна перемогти повністю. Я знаю, що це звучить суперечливо, але в найтемніші періоди мені дуже допомагало нагадування самому собі: ти просто хворий і ти одужаєш.
Так, це стосується людей з хронічною депресією. Іноді люди впадають у глибоку депресію, яка пов'язана з подіями чи середовищем існування, але для тих, хто страждає на хронічну депресію, розуміння того, що нею потрібно керувати, як і будь-якою іншою хронічною хворобою, має велике значення, так само, як і розробка захисних бар'єрів, стратегій і механізмів подолання труднощів. Привести себе у форму, кинути зловживати психоактивними речовинами, позбутись токсичних людей та стосунків, включаючи власну дружину, з якою я прожив 15 років і яка була першопричиною більшості моїх депресій, оскільки наші стосунки були хрестоматійним визначенням травматичних взаємин, і зрештою почати жити для себе. Почала займатися йогою, медитацією, фізичними вправами. Також стала читати. Більше зосередилась на позитивних речах у житті, але на це знадобилось чимало часу. Я боролась з депресією 5 років. Я зрозуміла, що повинна змушувати себе робити фізичні вправи або виходити з дому. Якщо мені потрібно знайти товариша для фітнесу, щоб підштовхувати одне одного, я це зроблю. Також допомагають сон, морепродукти та комедійні шоу. Крім того, варто звернутись до психіатра та психолога. Якщо вона переможена, то лише тимчасово. Вам потрібно сформувати нові здорові звички, щоб тримати її на відстані. Також потрібно щодня уважно стежити за тим, як ви себе почуваєте. Депресія може підкрастись непомітно. Ви повинні навчитись розпізнавати її і застосовувати набуті знання, щоб прогнати її знову. Це битва довжиною в життя, принаймні для мене. Також антидепресанти та психотерапевт. І те інше вимагає роботи, яку спочатку важко виконувати, але вона того варта. Я в прямому сенсі перевернула своє депресивне життя, коли зрештою прислухалась до своєї психотерапевтки. Пригадую день, коли вона сказала мені, що депресія – це вибір. Ніколи в житті я нікого так сильно не ненавиділа, як її після цих слів. Але з часом я зрозуміла, що це була 100% правда. Трикутник КПТ каже, що ми маємо думки, почуття та поведінку. Ви здебільшого не можете контролювати думки та почуття, але здатні керувати своєю поведінкою. Ви не можете вплинути на відчуття депресії або депресивні думки, але можете зробити протилежне тому, що ви хочете вчинити як депресивна людина. При депресії мотивація слідує за дією, а не навпаки. Коли ви в депресії і говорите: «Чорт, я давно не прибирала, почекаю, поки не покращиться самопочуття». Це те саме, що сказати: «Я піду у спортзал, коли у мене з'явиться прес». Єдиний спосіб перемогти депресію – робити все протилежне тому, що вона від вас вимагає. Це справді змінює життя.
ТМС – транскраніальна магнітна стимуляція. Це врятувало мені життя. Я пройшов 2 курси по 36 процедур. Це дуже відповідальна справа, але вона того варта. Ви можете самостійно їздити на процедури і назад. Вона сприяє зростанню нових нейронів. Збалансоване харчування та схуднення. Я дуже сильно страждала від депресії, поки мені не зробили операцію і не довелось докорінно змінити спосіб життя. У мене досі трапляються випадкові напади смутку, але я більше не живу в постійній депресії. Ось моя порада. Ігноруйте те, що говорять або роблять інші люди, якщо це не має жодної цінності для вас, або якщо ви не вважаєте це корисним і дієвим у реальному, відчутному сенсі. Якщо це не має користі, то воно за визначенням є марним. Не витрачайте час і енергію на те, що не зможете застосувати у своєму житті. Вийдіть із соціальних мереж. Якщо ви це зробите, то помітите, що багато людей, яким ви дозволяєте займати місце у вашому житті, просто зникнуть. Ось так одразу. Буде самотньо, але це нормально. Якщо вони не спромоглись встановити контакт з вами, значить ці люди не повинні були входити у ваше життя з самого початку. Зосередьтесь на справжніх стосунках, які у вас є, і підтримуйте їх, а не зациклюйтесь на парасоціальних взаєминах. Зупиніться на 1-3 місяці. За цей час зробіть все те, що ви ймовірно вже пробували або вам сказали спробувати. Ходіть до спортзалу, це особливо важливо. Читайте книги про самодопомогу, гуляйте на свіжому повітрі, виходьте на вулицю. Ось найважливіший для мене крок – писати щодня. Записуйте свої думки, викидайте сміття з голови. Кожнісінького дня. Процес не обов'язково має бути усвідомленим, але це ключ до успіху. Почніть з опису своїх почуттів. Якщо ви відчуваєте себе пригніченим, викладіть це на папір. Напишіть, що вам болить, чим ви незадоволені в житті. Коли ви застрягли в депресії або в негативному потоці думок, марна трата часу та енергії. Намагатись змусити себе вийти з неї за допомогою хибної позитивності, складання списку справ чи цілей або демонстрації мотивації. Я спробував це. Це не працює, і це недовговічно. Замість цього вам потрібно викласти свої негативні думки на папері, без наміру змусити себе рухатись у будь-якому напрямку, який не є природним або інстинктивним. Якщо ваш інстинкт каже бідкатись, то нехай ваша писанина складається з жалю до себе. Викладайте свої думки без осуду чи страху. Просто дозвольте негативу вийти з вас. Потім прочитайте їх. Так ви зможете ясно побачити все те, що вас гнівить, засмучує чи не влаштовує, викладеним на папері. Через кілька днів ви помітите закономірності. Виділіть їх, підбийте підсумки, упорядкуйте їх, помістіть їх на видному місці.
Поверніться до них, дозвольте їм розлютити вас. Хай вас розсердить той факт, що ці почуття контролюють вас. Потім поверніться до спортзалу або на прогулянку, або ще кудись і спрямуйте цю злість на якусь активність. Повторюйте цей процес стільки, скільки потрібно. Дозвольте собі злитись, тому що гнів і пристрасть заряджають енергією, але вам потрібно зробити цей гнів продуктивним. Слід спрямувати його на щось, щоб він приніс якусь користь. Якщо ви повторюватимете це достатньо часто, то навчитесь використовувати свій негатив і спрямовувати його на щось продуктивне. Продуктивність – це позитив. Щоденна спортивна активність зробить вас сильнішими як фізично, так і морально. Зрештою, ви помітите, що почуваєтесь краще, енергійніше, щасливіше і загалом більш задоволені собою. Це основа впевненості в собі. Це працює, тому що коли ви в депресії, пригнічені або просто засмучені, у вас немає чіткого напрямку щодо того, куди рухатись. Тоді потрібно намалювати чітку картину того, від чого вам слід відійти. Знайти напрямок від чогось так само важливо, як і мати напрямок до чогось. Тоді у вас буде вдосталь ментального простору і ясності, щоб почати думати про такі речі, як що мені подобається, чим я цікавлюсь, що у мене добре виходить, чого я хочу. Зрештою, неминуче, життя буде плинути і змінюватись, і вам потрібно буде повторити цей процес. Це не пряма лінія, а коло, і це коло завжди так чи інакше повертає назад до стагнації. Вам потрібно навчитись виводити себе зі стану застою, перш ніж ви зможете створити імпульс, а потім імпульс витягне вас у правильному напрямку. Сподіваюсь, це було корисно. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які методи боротьби з депресією використовували ви? Напишіть в коментарях.